Бійців, поранених у Широкиному, згодом санавіацією доправили до Дніпровського військового шпиталю, п'ятьох найтяжчих до лікарні імені Мечникова.
Они тяжелые, все требуют реанимационной помощи. Четверо получили миновзрывные травмы, тяжелые. Один командир батальона передвигался на броне, получил травму. Его состояние тяжелое.
У 27-річного морського піхотинця Олександра скалкове поранення голови зачепило мозок. Ще вночі у Маріупольському військовому шпиталі його прооперували.
Прооперировали удачно, на первый взгляд, хотя придется еще проводить операционное вмешательство.
Внаслідок травми Олександрові відібрало нижні кінцівки. Лікарі сподіваються, це тимчасово. Сам боєць розповідає, що перемир'я хлопцям на фронті вже не сниться, а останніми днями ворог розходився аж занадто.
Буквально 2 дня назад понеслось. 200-й соседней позиции, БМП, я говорю, гранатометы. Ну, по нам танки не работали, а по соседям танки работали. Никакого перемирия нету и не было его и никогда.
Не спиняє загарбників навіть присутність спеціальної моніторингової місії ОБСЄ. Гатять ночами з заборонених мінометів 120-го калібру.
Находясь в ОБСЕ там, они ведут так же самое бой. Завязывают бой, провокацию вызывают сами.
У новоприбулих вояків, зізнаються лікарі, попереду ще не одна операція і тривала реабілітація.